Общая стоимость реконструкции стадиона «Спартак» по оценке специалистов и проектантов получается в пределах 25 миллионов гривен. В этом году из городского бюджета на первый этап реконструкции уже выделено 10 миллионов гривен. Мы понимаем, что этой суммы недостаточно, поэтому и с проектантами, и в депутатских комиссиях мы презентовали этот проект с разбивкой на несколько очередей. Что для нас является приоритетом? С прошлого года фактически нам передана спортивная школа, детская спортивная школа в город. И для нас очень важно дать детям возможность заниматься полноценно спортом, заниматься полноценно футболом. Поэтому в первую очередь мы будем делать реконструкцию полей, реконструкцию беговых дорожек, освещение, тренировочные поля, ограждение, все, что связано с тренировочным процессом. Мы долго обсуждали, какое поле делать, как делать реконструкцию поля, и в принципе специалисты, и директор школы, и тренеры остановились на поле с искусственным покрытием. Почему? Понятно, что хотелось бы иметь натуральную траву на поле, но именно для тренировочного процесса в первую очередь поля с натуральным травяным покрытием имеют ряд ограничений. В частности, там после каждой игры необходимо несколько дней дать отдых полю, необходим достаточно сложный за ним уход, это большие капиталовложения, и дети не смогут полноценно заниматься на этом поле. И мы, получится, сделаем дорогой, дорогой проект, на котором дети будут заниматься там 10 или 15% времени от того, от которого они могли бы заниматься. Поэтому было принято решение сделать поле с искусственным покрытием по требованиям второй лиги, а мы в этом году заявляемся на вторую лигу. Оно соответствует всем требованиям для второй лиги, матчи можно проводить. Поэтому мы остановились на искусственном покрытии. Это полноценное тренировочное поле, на котором у нас будет проходить играть наша взрослая команда, играть во второй лиге. И также мы можем проводить полноценные детские турниры и организовать тренировочный процесс для нашей спортивной школы. Мы меняем освещение, мы меняем беговые дорожки, и очень много там времени было потрачено на то, чтобы свести это все воедино, и те же беговые дорожки соответствовали всем стандартам для того, чтобы мы могли проводить городские, всеукраинские соревнования, детские соревнования. Этот проект, если мы смотрим еще трибуны, трибуны будут дорабатываться по одной простой причине.
Если вы посмотрите, у нас сейчас, в принципе, только один вход, полноценный вход в стадион «Спартак». И этот стадион не имеет парковки. Еще в прошлом году при голосовании о продлении аренды земельных участков сессия городского совета не продлила земельный участок по улице Хлебной, там, где сейчас организована стоянка, с формулировкой продлить договор аренды до момента начала реконструкции стадиона. И именно с Хлебной мы планируем организовать второй вход в подтрибунное пространство и организовать стоянку для автомобилей. Поэтому это вот вторая очередь на следующий год. Надеемся, что мы уже пойдем по второй очереди и закончим за следующий год реконструкцию стадиона «Спартак». Тендер уже на этой неделе где-то должен быть объявлен. В принципе, подготовлена вся техническая документация, техзадание выписано. На этой неделе мы ожидаем, что тендер наше управление капитального строительства объявит 30 дней, и будем ждать результатов тендера.
На сьогоднішній день проєктна організація «Облархпроект», виконуючи проєкт цього об'єкту, відповідно до завдання, яке було видано управлінням капітального будівництва міської ради, розробила робочу вже документацію в такому обсязі, в обсязі двох черг. Розбита все проєктування і будівництво на дві черги. Перша черга – це футбольне поле велике і два тренувальних поля, плюс туалети і підсобні приміщення, і окрема черга – це трибуни. Головне поле розраховано на тренування із штучним покриттям. Покриття вже погоджено з замовником, зі спортивною школою погоджено. І ми можемо впевнено сказати, що ці питання покриття вже в роботі і вони вже, так сказати, на підході до умов, які будуть виставлені на тендері управлінням капітального будівництва. Бігові доріжки розраховані на 420 метрів, це стандарт міжнародний, 4 бігові доріжки з покриттям з сумішу. І ці бігові доріжки, вони повністю відповідають міжнародним вимогам. Але їх тільки 4, тому що я вже казав про те, що у нас немає можливості розширити стадіон по ширині, тому що з двох боків територія дуже зажата.
Тому ми зупинилися на 4 доріжках, але все одно вони відповідають міжнародним вимогам і повноцінно будуть працювати навіть не тільки на тренування, але й на змагання різного рівня. Два поля тренувальних, це ви бачите одне поле, яке на сьогоднішній день існує як тренувальне, і друге поле велике вздовж вулиці Котовського. Ці два поля теж покриваються штучним покриттям і вони огороджуються металевою сіткою. Сітка відрізняється від огорожі цих полів, відрізняється від загальної огорожі, якою огорожується весь стадіон. І відповідає вимогам, які закладені в державних будівельних нормах для таких об'єктів, як цей стадіон. На цьому слайді ви бачите фасади трибун і господарської будівлі, в якій розташована на першому поверсі це туалети, і на другому поверсі кімнати для зберігання інвентаря, переодягання і так далі. Ми виконали навіс над трибунами, збільшили з наших 6 метрів до 8 метрів. На сьогоднішній день 8 метрів навіс, який перекриває на 1 метр перші ряди трибун. Тобто вони практично перекриті повністю, але враховуючи висоту навісу, в будь-якому випадку перші два рядки вони будуть захищатися тільки від сонця, а на випадок дощу вони не зможуть бути захищені. Але завдання так і ставилося захистити трибуни, зробити захист від сонця. Такий вигляд ви будете бачити, якщо зайдете крізь вхідні ворота з боку вулиці Київської. З лівого боку у вас виходить існуюче тренувальне поле, прямо перед вами головне поле, і от сюди направо піде стоянка для автомобілів. І тут же збоку знаходиться ще невеличка будівля для обслуговування об'єктів цього комплексу всього. В такому об'ємі на сьогоднішній день зроблена документація. На сьогоднішній день вже передані документи на стадії робочої документації, кошторис передан в управління капітального будівництва. Ви вже знаєте, що буде об'явлено тендер на виконання цих робіт. Ми зараз готуємо всі документи для подачі на експертизу і, в принципі, об'єкт буде готовий.